Професійних слюсарів, токарів, кухарів чи перукарів в Україні може поменшати. Держава відмовляється фінансувати профтехучилища. Чиновники кажуть, гроші на утримання закладів мають іти не з державної скарбниці, а з міських бюджетів. Та чи є в них кошти, дізнавалися кореспонденти «Событий».
У цьому Івано-Франківському ПТУ готують майбутніх перукарів, манікюрниць і кравчинь. Усього понад 600 учнів. Серед них сироти та сільська молодь. Мар'яна мешкає за півсотні кілометрів від обласного центру. Дівчина отримує 400 гривень стипендії.
Це хоч невеликі гроші, але вони все одно допомагають нам проживати, можна сказати, навчатися на навчальному закладі, допомагають моїй сім'ї на харчування, той самий проїзд.
Директор закладу обіцяє, попри нововведення, гроші студенти отримуватимуть. Планує зекономити на викладачах.
В наш час одержати меншу заробітну плату, ніж ти до цього часу одержав, це значить ще більше урізати свій сімейний бюджет. Ну і в плані, от, в світлі подорожчання цін, це, звичайно, нікого радувати не може.
Другокурсник Максим у профтехучилищі Вінниці навчається на оператора комп'ютерного набору. Підготовкою задоволений.
З цим фахом можна знайти любу роботу. Також я був на практиці, і там я в лікарні Пірогова спокійно працював.
Щороку лише це профтехучилище випускає майже 400 перукарів, кухарів, барменів та слюсарів. Утім, адміністрація занепокоєна. Якщо ПТУ перейдуть на баланс місцевого чи районного бюджетів, вони зникнуть.
Коли переведені будуть навчальні заклади на міський бюджет, місто не має сьогодні таких коштів для того, щоб фінансувати ті навчальні заклади, які їм передадуть на бюджет. І тоді постане дійсно таке питання, коли навчальні заклади будуть закриватися.
Вінницькі чиновники заспокоюють, уже знайшли 105 мільйонів гривень на утримання закладів. До оптимізації їхньої роботи, а також інвентаризації майна готові.
Скільки там реально дітей вчиться? Чи нема там мертвих душ? Це теж величезне питання. Що відбувається сьогодні з їхнім житловим фондом? Це окрема тема. Подивитися, скільки в них було гуртожитків, куди вони ділися, де вони збереглися, в якому вони стані.
Це є катастрофічною ситуацією, бо навіть на сьогоднішній момент там навчаються діти. Через 3 місяці вони мають продовжити своє навчання, щоб хоча б закінчити цей навчальний рік.
Так про ситуацію із ПТУ говорять херсонські депутати. В області на фінансування училищ бракує 36 мільйонів гривень. Чиновники кажуть, місто дасть грошей усього на півроку. Анжела Слободян, Олег Слободян, Наталія Фармус, Олексій Керман, «События», канал «Україна».